Чи я поганець, якщо приховую частину своєї премії від чоловіка? Я сорок сім років, і мій чоловік п'ятдесят один рік, одружені понад двадцять років. Ми ведемо спільний рахунок, на який щомісяця надходять усі наші зарплати, із якого оплачуються всі рахунки, включаючи іпотеку. Я заробляю приблизно на двадцять п'ять відсотків більше, ніж мій чоловік, але наші зарплати в основному об'єднуються для сімейних потреб. Ось тут я думаю, що я можу бути поганою людиною. Я також маю право на щорічну премію. Я таємно перекидую приблизно двадцять відсотків цієї премії на рахунок, відкритий тільки на моє ім'я. Я роблю це тому, що, хоча мій чоловік не обмежує мої витрати, він щоразу, коли я щось купую, коментує, скільки це коштує, а я просто не можу цього виносити. Тому я використовую цей рахунок для своїх особистих витрат, щоб не чути цього питання щоразу. Тож, чи я погана людина за те, що приховую частину своєї премії від чоловіка? У нас є невеличке оновлення, але спочатку зачитаємо коментарі. Думаю, це залежить від того, що саме ви відчували, якби дізналися, що ваш чоловік роками переказував гроші на окремий рахунок, не кажучи вам про це. Якщо б ви не мали нічого проти цього, тоді не поганець. Я навіть не кажу, що ти погана людина за те, що зробила це, але якщо твій чоловік дізнається, що ти йому брехала, не тільки про переведені гроші, але, як я припускаю, про приховування своїх покупок і їхню вартість, ваш шлюб може стати трохи нестабільним. Ти поганець, вам обом потрібно домовитися про окремі особисті рахунки для особистих витрат. Він отримує один, ви отримуєте інший. Брехати про гроші у шлюбі – це дуже погано. Якщо ви двоє не можете домовитися про ці рахунки для особистих витрат, у вас є більші проблеми. Я кажу це як жінка, яка давно одружена. Не можна приховувати гроші від свого чоловіка. У мене є мій рахунок, у нього є рахунок свій, і у нас є спільний рахунок також. Поганець, секрети шкідливі для шлюбу. Якщо ви хотіли це зробити і сказати йому про це, немає проблем. Ви робите це потайки, бо це занадто важка розмова, це ознака проблеми у стосунках. Наступний. Так, ви поганець, не за те, що ви хочете мати окремий рахунок, на який ви вносите гроші, а за те, що ви це приховуєте. Якщо ваші стосунки настільки погані, що ви не можете обговорити пасивно-агресивні або відверто злісні коментарі і змусити його відповідати з повагою, то у вас є більше проблеми, ніж ваша премія. Я припускаю, що він забрав би половину ваших грошей, якби ви його кинули. Вау, для мене ви поганець. Просто запитайте себе, як би ви відреагували, якби ситуація була протилежною. Ви отримаєте відповідь. Будемо реалістичними, якби він клав гроші на інший рахунок, ви б звинувачували його у зраді. Поганець. Переходимо до оновлення. Що ж, внесу для вас трішки ясності. Мій чоловік отримує близько двадцять п'ять відсотків свого доходу готівкою, яка не вноситься на наш спільний рахунок. Він також виконує роботи за готівку у вихідні. Всі ці готівкові виплати йдуть до його готівкової купи, яку він зберігає удома. Я не маю уявлення, скільки готівки він накопичив. Він іноді вносить частину на наш спільний банківський рахунок, але я не стежу за його готівковими виплатами. Тому, хоча я знаю, що він має таємний фонд, мені це байдуже. Деякі з вас запитували про наше фінансове становище. Нам дуже пощастило, що нам не потрібно турбуватися про гроші. Наш будинок повністю виплачений, і ми маємо два об'єкти нерухомості для інвестування, обидва з прийнятними іпотечними кредитами. У нас є чималі заощадження, і ми регулярно їздимо у відпустки. Коментарі мого чоловіка про витрати не стосуються великих або частих покупок з мого боку. Я не люблю ходити по магазинам. У мене буквально п'ять пар взуття і небагато одягу, просто тому, що я ненавиджу шопінг. Коментарі про вартість товарів стосуються лише повсякденних покупок. Наприклад, сьогодні ввечері ми швидко забігли у магазин, і я купила два товари по шість доларів, а коментар був: «Навіщо ти купуєш дві штуки?» Щодо коментарів про те, чи має мій чоловік гроші на власні таємні покупки, то, мабуть, має, бо він купив кілька дорогих речей, наприклад, автомобілі та човни, без моєї згоди, використовуючи свої заощадження. І, чесно кажучи, мені було байдуже, бо ми маємо на це гроші. Але я, очевидно, повинна задуматись, бо підозрюю, що мені байдуже до його великих покупок, бо я знаю, що роблю зі своїми таємними коштами, і, ймовірно, є кращий спосіб. Просто після оновлення в мене вибухнув мозок. Тобто вона купує товар за шість доларів, а він їй виставляє якісь претензії, навіщо вона купує два товари аж за цілих шість доларів. А коли він купує автомобіль або човен, який коштує, напевно, пару десятків тисяч доларів або пару тисяч доларів мінімум, то це нормально. З приводу приховування грошей, я розумію, що це не зовсім нормальне таке відношення, і їм дійсно потрібно нормально поговорити, і щоб вона сказала, що ось так і так, я там буду премію залишати собі, так як в тебе є гроші на особисті витрати, які ти витрачаєш, не порадившись зі мною, я хочу також купувати щось за свої кошти. Вона не має просити його про це, вона має просто поставити його перед фактом, що вона хоче так зробити. А потім вже дивитися на його реакцію. Якщо він буде сваритися, кіпішувати і тому подібне, тоді зробити повністю всі гроші спільними, і тоді, якщо він буде, можливо, купувати щось дороге, казати йому так само, що він витрачає гроші даремно і тому подібне, але ситуація в сім'ї буде не дуже хороша після такого всього. У нас зазвичай все обговорюється, що хтось хоче щось купити, він ставить перед фактом, що от я хочу цю річ. І окей, окей, купили та купили, і все. А ви що думаєте з приводу цієї історії? Пишіть в коментарях, ми переходимо до наступної. Чи я поганець, якщо відмовляюся прийняти своїх свекрів? Я тридцять сім років жінка, одружена з чоловіком тридцять вісім років вже десять років. У нас двоє дітей. У нього є два брати: Генрі, сорок років, одружений, має двох дітей, і Френк, сорок три роки, також одружений і має двох дітей. Їхні батьки зараз потребують переїзду до одного зі своїх синів, оскільки вони більше не можуть жити самостійно. Один з його братів скликав сімейну нараду з усіма братами та їхніми дружинами. Генрі та Френк запропонували, щоб їхні батьки жили з моїм чоловіком і мною, оскільки я маю найбільший досвід. Ми володіємо найбільшим будинком з окремою квартирою, яку ми використовуємо, коли до нас приїжджають гості, а їхні дружини обидві працюють. Я єдина маю досвід роботи медсестрою, але зараз я в основному домогосподарка. Я зберігаю свою ліцензію і працюю один вихідний на місяць на випадок, якщо вирішу повернутися на повну ставку, коли наші діти підростуть. Я відмовляюся, тому що у мене зі свекрухою не дуже хороші стосунки. Вона ніколи не була до мене доброзичливою, і ми бачимося з нею лише двічі на рік, бо я не хочу, щоб наші діти бачили, як вона поводиться. Я запропонувала будинок для літніх людей або житло з доглядом. Його брати сказали, що розглядали цей варіант, але жоден з них не підходить через вартість. Я повідомила їм, що їхні батьки не будуть жити з нами, і що один з них повинен буде прийняти їх у своєму домі. Вони сказали, що просто не зможуть вижити фінансово, якщо їхні дружини залишаться удома. Я вибачилась і сказала їм, що якщо у них виникнуть питання під час догляду за батьками, я буду доступна по телефону, але сказала, що сама цього робити не буду. Мій чоловік згоден зі мною, але вважає, що це було трохи жорстоко. Його батьки зараз не розмовляють з ним, бо кажуть, що я поганець, яка ставить їх у скрутне становище. Тож, чи я поганець у цій ситуації? Переходимо до коментарів. Не поганець. Ці чоловіки хочуть, щоб ти була повноцінною неоплачуваною доглядальницею за їхніми батьками, використовуючи свою дуже цінну освіту та кваліфікацію, і вони вважають, що мають право на сотні тисяч доларів безкоштовної праці від тебе, тому що чому? Ти спала з їхнім братом? Таке використання є абсурдним, і вони заслуговують на цей словесний ляпас. Чому єдиною альтернативною є автор або їхні дружини? Чому ті чоловіки не беруть на себе догляд за своїми батьками? Чудова думка, тому що догляд за батьками – це жіноча робота, навіть якщо у батьків були тільки сини. До речі, роботодавці дають людям право на тринадцять тижнів неоплачуваної відпустки. Якщо два зятя автора і їхні дружини візьмуть таку відпустку, вони можуть покрити весь рік і нікому не доведеться звільнятися, але тоді сини повинні будуть розглядати доглядання за своїми батьками як свою роботу. Якщо автор також могла би долучитися до цього у іншому місці, ще більше зменшивши навантаження до десяти з половиною тижнів на кожного. Якщо троє братів оплачують послуги домашнього доглядача протягом двох місяців на рік, то п'ять осіб, не автор, ділять між собою догляд за іншими десятьма, що становить близько вісьми тижнів на кожного. Не поганець, і мені дійсно подобається твоя сильна позиція. Ти дійсно маєш роботу. Ти домогосподарка. І те, що твоя робота виконується вдома і не оплачується, не означає, що це не робота. Чому всі троє братів вважають, що саме жінки повинні залишити роботу і доглядати за їхніми батьками? Батьки є відповідальністю трьох синів. Якщо батьки переїдуть до когось додому, то саме син повинен відмовитися від своєї оплачуваної роботи і зайнятися неоплачуваною роботою доглядом за батьками удома. Якщо будь-який з цих егоїстичних, ледачих чоловіків зіткнувся б з необхідністю бути доглядачем на повний робочий день, я впевнена, що вони дуже швидко змінили б свою думку. Ваш чоловік повинен більше підтримувати вас і не критикувати за суворість. Скажіть йому, що якщо вони коли-небудь переїдуть до вас, то саме він буде доглядати за ними, а ви повернетеся до роботи на повний робочий день. Подивіться, як він відреагує на цю ідею. Особливо після того, як ви розлучитеся з ним і переїдете жити у інше місце, щоб втекти від його жахливої матері, а він залишиться з ними сам. Погані, ледачі, егоїстичні чоловіки, які очікують, що жінки вирішать їхні проблеми з батьками. Не поганець за те, що не прийняла їх, але ваш чоловік мав би бути тим, хто про це говорить. Не поганець, допомога в побуті коштує недешево, але брати, які роблять внески, рівноцінні, повинні зібрати пристойну суму. Додайте до цього соціальну допомогу і пенсію батьків, плюс все, що вони отримали від продажу свого нинішнього житла. І цього повинно вистачити, щоб забезпечити їм дах над головою. Можливо, це не буде розкішне житло, але воно підійде. Не поганець, вони заздалегідь вирішили, що будуть тиснути на вас і вашого чоловіка, що ви прийняли їхніх батьків у свій дім. Вони вважають, що це вже вирішене питання, і не переймаються тим, що ваша свекруха ніколи не була ввічливою з вами. Стійте на своєму. Вони можуть переїхати в житло для малозабезпечених людей похилого віку, якщо не можуть дозволити собі допомогу у побуті, або можуть витратити свої активи і переїхати у будинок для літніх людей, що фінансується Medicaid. Це карма. Тож брат скликав сімейну нараду не для того, щоб обговорити батьків і можливі варіанти, а щоб змусити вас і вашого чоловіка взяти їх до себе жити. Мені подобається, як вони це влаштували, оскільки ви зараз є домогосподаркою і медсестрою, і саме вам доведеться взяти на себе основний тягар догляду та психологічного навантаження. Вам потрібно бути прямолінійними, оскільки вони намагалися виправдовуватися і наводити причини, чому це може спрацювати і має статися. Б'юся об заклад, вони не пропонували, як би вони могли допомогти, якщо ви їх приймете, але це не має значення. Фінансова допомога, оплачувана хатня робітниця, вихідні в їхніх будинках. Ні, ви мали б доглядати за ними безкоштовно і, ймовірно, брати на себе всі витрати, оскільки батьки живуть там, і їм буде легше приїжджати і бачитися з ними інколи. Чому одна з дружин повинна була б звільнитися з роботи? Чи батьки не мають жодних ресурсів? Страхування, довгострокового догляду? Чи батьки в такому поганому стані, що не можуть залишатися удома самі, поки ви на роботі? Добре, що ви були відверті, і якщо вони сприйняли це як жорстокість, то нехай так і буде. Не поганець.
Оце мені так подобається, знаєте, батьки виховували трьох синів, а потім в результаті, коли батькам знадобилася допомога, троє синів кидають їх як гарячу картоплю від одного до іншого, від іншого до другого і так по колу. І я вважаю правильним, якщо всі троє виділять якусь частину своїх коштів на те, щоб забезпечувати батьків. Якщо вони не можуть жити окремо самостійно і їм потрібна доглядальниця, якщо вони складуться втрьох, вони можуть оплатити цю доглядальницю. Якщо вже така серйозна ситуація з тим, що вони не можуть вжитися з цими батьками, у авторки є квартира. Я розумію, що це їхня особиста квартира сімейна, але як варіант, що вони можуть поселити батьків в ту квартиру, яка у них є вільна, в якій ніхто не живе, і всі трьох скластися для того, щоб забезпечувати батьків. Це не зовсім буде правильно по відношенню до авторки і до їхньої сім'ї, так як вони виділяють квартиру і потім також повинні вкладатися грошима. Але я вважаю, це такий більш оптимальний варіант, коли дійсно ніхто не буде жити з батьками, якщо вони прям не хочуть з ними жити. Але я припускаю, що ті двоє братів взагалі вирішили повісити батьків на авторку, навіть не на чоловіка авторки, а на саму авторку, щоб вона повністю за ними дивилася безкоштовно і додатково повністю забезпечувала безкоштовно, і вони там раз колись будуть приїздити, просто їх провідати і все. Тут видно, що ніхто не шукав якесь вирішення питання, вони просто вирішили спихнути батьків і ні за що більше не переживати. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Як би вчинили на місці авторки? Пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо кажу, що моя мама погана мати? І не тому, що вона лесбіянка, а тому, що вона просто погана людина. Я шістнадцять років, і моя мама останнім часом часто сваримося. Вона зізналася у своїй орієнтації близько трьох років тому, коли мій тато дізнався, що вона йому зраджує, і незабаром виїхала з дому та переїхала до своєї нареченої. І зізнаюсь, стала ближчою до тата, і за останні три роки я проводила більше часу у його будинку, ніж у неї та її нареченої. А тепер про проблему. Взагалі-то я була дуже рада, бо мама запланувала день, коли ми разом підемо в аквапарк, бо нещодавно померла моя подруга, і вона сказала, що хоче підняти мені настрій і провести приємний день тільки удвох. Я не особливо люблю риб чи щось таке, але це здавалося цікавим, бо я вже давно не проводила час з мамою і рада була, що вона розуміє, що я переживаю важкий період і, можливо, потребую її підтримки. План був таким – провести там післяобідній час, потім піти на вечерю, а потім переночувати у її будинку. Я сіла в мамину машину, коли настав час виїжджати, але тоді до машини підійшла мамина наречена і сказала мені пересісти на переднє сидіння. Я відверто скажу, що ненавиджу наречену мами, я її зовсім не поважаю. І це одна з причин, чому я ніколи не буваю з мамою. Мама про це знає бо я відверто про це говорю. Тому, мабуть, вона не сказала мені, що наречена поїде з нами. Я розлютилась і хотіла взагалі вийти з машини, але мама почала кричати, а я не мала сил з ними сваритися, тому сіла на заднє сидіння. Всю дорогу наречена мами говорила про мене прямо у моїй присутності. Ми приїхали до акваріуму, і стало цілком очевидно, чому мама вибрала саме акваріум. Її наречена ходила навколо, називала рибок і дякувала мамі за те, що вона її привезла відпочити. Потім мама запитала, де ми хочемо повечеряти, і я сказала їй, що не буду вечеряти і не буду ночувати, я їду додому, що вся ця поїздка була спробою змусити мене і наречену подружитися, і що вона ставиться до неї більше як до своєї дитини, ніж до мене. Мама розлютилась і назвала мене гомофобкою, і сказала, що я повинна перестати бути такою ненависною, що вона і її наречена кохають одна одну. Наречена спробувала поговорити зі мною. Я сказала їй заткнутися, що ніхто з нею не розмовляє, і що вона для мене не є батьком. Я розумію, що це погані манери, і незалежно від того, чи вона груба, я знаю, що не можна кричати на старших. Мама почала говорити: «О, тоді я просто погана мама. Мабуть, я просто піду і більше не повернуся, а ти цього хочеш?» Я крикнула їй: «Та роби, що хочеш!» Це тільки ще більше розлютило мене. Також я сказала їй, що вважаю її поганою мамою, не тому, що вона лесбіянка, а тому, що вона взагалі погана мати і ставиться до своєї нареченої як до дитини, яку потрібно повеселити, а до мене як до аксесуару, з яким вона змушена іноді розмовляти. Вони обидві почали на мене кричати, і мені стало ніяково, тож я пішла. Я знаю, що поводилась як дурепа, але я почала плакати і просто подзвонила татові, який півгодини їхав, щоб мене забрати. Всі висловлюють різні думки, і я просто розгубилася. Чи я погана людина? Коментарі? Ні, ні, ти не поганець, мені дуже шкода твою подругу. Ти права, твоя мама жахлива. Вона знає, що ти не любиш її партнера, не завадила йому говорити про тебе в твоїй присутності і вигнала тебе з переднього сидіння, і навіть не потурбувалася запланувати щось, що тобі подобається, для дівчачого дня. Вона особливо жахлива за те, що запланувала день з тобою, коли ти сумуєш за подругу, і навіть не сказала тобі, що її партнер буде з вами. Я не маю жодної поради і, чесно кажучи, не можу придумати нічого, що могло б полегшити цю погану ситуацію для тебе. Якщо це можливо, чи вважаєш ти, що твій батько міг би домовитися про те, щоб ти поспілкувалася з психотерапевтом? Він міг би допомогти тобі з усім, що стосується твоєї мами і подруги. Едіт, я щойно побачила в коментарях, що твоя мама заблокувала тебе. Це, чесно кажучи, ганебно з її боку, на мою думку. Так, казати комусь заткнися – це нешанобливо, але в цій ситуації ти дитина, а твоя мама і її партнер повинні поводитися як дорослі, але вони цього не роблять. Твоя мама повинна взяти себе у руки, якщо хоче зберегти стосунки з тобою. Якщо ти вирішиш більше ніколи з нею не розмовляти, я тебе зрозумію.
Непоганець, мені дуже шкода. Ваша мати здається токсичною. Насправді є дуже специфічний набір фраз, які нарцисичні батьки або люди використовують, щоб маніпулювати вами. І «я такий поганий» і так далі. Я ніколи не можу нічого зробити правильно. Це, мабуть, найпоширеніша фраза. Якщо ви користуєтесь Facebook, є кілька сторінок і груп, де збираються нарциси або діти токсичних батьків, терапевти, які працюють з нарцисичними батьками. Можливо, вам варто їх переглянути. Ваша мати зрадила вашому батьку. Стать того, з ким вона зрадила, не має значення для цієї історії. Вона зруйнувала своє життя і ваше, а тепер намагається нав'язати вам динаміку, яка вам не подобається. Непоганець. Якщо хочеш, попроси батька розглянути можливість зміни умов опіки. Думаю, з твоїм віком твоє бажання буде враховане у суді. Непоганець, і я кажу це як людина нетрадиційної орієнтації. Твоя мама ставить свою наречену вище за тебе, чого жодна мати ніколи не повинна робити. Вона повинна була взяти тебе на день, щоб потішити і зблизитися з тобою. А замість цього ти опиняєшся в поганій ситуації і була змушена бути привітною до людини, яка не дала тобі жодного приводу її полюбити. Едіт, мені шкода твоєї подруги. Пройти через все це, мабуть, дуже важко. Якщо потрібно, зроби перерву в спілкуванні з мамою. Стрес і горе не поєднуються. ел ге бе те-спільнота, як і всі інші, цілком здатні бути поганцями. Ти не поганець. Здається, твоїй мамі потрібно прокинутись. Я в шоці з цієї мамаші. Для того, щоб розважити дитину, повести туди, де цікаво твоїй дівчині, а не твоїй дитині. Враховуючи те, що твоя дитина не хоче спілкуватися з цією дівчиною, вона її все-таки взяла, тому що ця дівчина хотіла в аквапарк чи океанаріум, куди вони там пішли. Збоку це виглядало так, ніби вона з дівчиною запланувала якийсь день, а так як потрібно було у цей день взяти свою доньку для галочки її втішити, то вона її з собою взяла. Але, по суті, цей день був для неї і її партнерки. Я цілком підтримую коментарі, щоб батько подав до суду і вони переглянули опіку. Якщо мати не хоче з нею проводити час або проводить його ось так, аби рахувалося, тоді краще все-таки, щоб тато отримав повну опіку і мати виплачувала аліменти, а не просто забрала інколи дитину, чи як взагалі там в Штатах це відбувається. Пишіть також свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо не пускаю племінницю до себе додому? У моєї сестри є дев'ятирічна донька. Останні два місяці я доглядаю за племінницю майже щовихідних, коли вона цього потребує або хоче. Мої дві молодші донечки, яким чотири і вісім років, живуть в одній кімнаті. Наш будинок майже завжди повний дітей, бо я доглядаю за дітьми друзів. У нас є ігрова кімната для дітей, задній двір, багато іграшок та розваг. У мене є правило, що кімнати призначені для відпочинку або тихих розваг. Зазвичай всі влаштовують піжамні вечірки у вітальні, але за правилами в кімнатах не можна переодягатися. Вони йдуть у ванну, щоб одягатися або роздягнутися. Ми з татом також не дозволяємо закривати двері.
Бо діти стають занадто неспокійними, іноді грубіянять, і це небезпечно. Минулого вікенду вони всі так розгулялися, що зламали двері однієї із шаф. Ми ще раз наголосили, що не хочемо, щоб діти гралися у спальнях. І на тому все. Я вважаю, що було необхідно зрозуміти суть проблеми. Сьогодні моя племінниця зателефонувала мамі, щоб та приїхала і її забрала. Моя сестра написала мені таке повідомлення. «Привіт. Темі сказала, що вона переодягалася у кімнаті із зачиненими дверима, а Ерік, мій чоловік, зайшов у кімнату. Я сказала їй, що наступного разу вона має передягатися у ванній. Вона подзвонила мені в розпачі, бо вона просто не звикла до цього, бо коли двері її спальні зачинені, чоловіки і хлопці стукають. Я навчила її, що чоловіки і хлопці не можуть бачити, як вона передягається, тому це її трохи збентежило. Що насправді сталося? Ерік побачив, що двері кімнати зачинені, і почув, що всі діти в кімнаті. Він підійшов, відкрив двері і запитав, чому вони там, бо в кімнаті не можна гратися. Темі була всередині шафи із зачиненими дверцятами. Вона сказала: «Я одягаюся». Він відступив у коридор і сказав нашим донькам вийти з кімнати, щоб дати їй приватність, а потім зачинив двері. Я зателефонувала сестрі і розповіла, що саме сталося. Вона сказала, що Темі розповіла їй те саме. Під час розмови вона сказала: «Так, я сказала Темі, що їй пощастило, що вона з тіткою, бо якби це був хтось інший, я б зайшла туди і сказала щось». Я поклала слухавку і подумала про всю цю ситуацію. Її тон точно не здавався різким, і вона сміялася. Вона явно не була засмучена. Вона не здавалася засмученою тим, що сталося. Хоча мені було важко, але я сказала, що моя племінниця більше не може тут бувати, або, принаймні, не може бути тут без своєї матері, моєї сестри, і щоразу повинна буде йти з нею. Тому що наслідки усього цього мене дуже турбують. Вона знає, що сталося, бо її донька розповіла їй те саме, що я їй сказала. Чи зробили ми, чи мій чоловік щось не так? Я прийму будь-які поради і відповім на будь-які додаткові питання, які у вас є. Коментарі? Поганець, з такою кількістю дітей у будинку необхідні межі. Я б не забороняв племінниці приходити до вас, але вжив би додаткових заходів, запропонованих тут. Я б також поговорив з вашою сестрою про те, як це сталося, що вас бентежило. Непоганець, ви дали чіткі вказівки дітям, а їхні батьки також були проінформовані про правило вашого дому, коли виникла ситуація. Діти знали про безпечні місця для певних видів діяльності, але, очевидно, як і всі діти, вони проігнорували це. Те, що в їхньому домі діють інші правила, не означає, що ваші методи неправильні. Єдине, за що я можу вас звинувачувати, це те, що ви заборонили їй, племінниці, приходити до вашого будинку без її матері. Племінниця не вигадала історію, щоб створити проблеми. Вона повідомила про це дорослим, що є правильною і дуже добре засвоєною поведінкою. І, звичайно, ваша сестра просто хотіла підтвердити цю історію і переконатися, що нічого поганого не сталося, оскільки вона довіряє вам свою доньку. Немає необхідності забороняти їй приходити без нагляду, просто нагадайте їй про правила.
Поганець. Це здається досить надмірною реакцією. Ви сказали, що ваша сестра сміялася і не була засмучена, тому не схоже, що вона щось натякає, і ви погоджуєтеся, що Темі розповіла їй точно, що сталося. Схоже, ви все ще засмучені тим, що двері шафи зламані, і діти, всі діти, не дотримуються ваших правил. На мою думку, правильний підхід – це нагадати про правила, а потім підкріплювати їх, коли діти їх дотримуються. Для мене заборона одягатися або переодягатися в спальні – це дивна позиція, за яку варто боротися. Ваші доньки близькі зі своєю кузиною, і було б жахливо заборонити їй, з якою вони так близькі, приходити до вас через це. Схоже, ваша племінниця розповіла вашій сестрі не всю історію. Ймовірно, незловмисно, оскільки їй дев'ять років. Потім вона отримала пояснення, і все закінчилось тим, що всі вирішили, що це дрібниця. Як вже казали інші, посилити правила. Можливо, коли приходять друзі, заблокуй їхні двері стопорами і починай стукати. Твоя восьмирічна донька не має жодної приватності, бо вона ділить кімнату, стукіт у двері – це прояв ввічливості. Коли їй пощастило мати час для себе, незалежно від того, що вона там робить. Непоганець. Здається, ваша сестра користується тим, що ви заробляєте на життя доглядом за дітьми, і не бачить нічого поганого у тому, щоб просто приводити вашу племінницю у будь-який час. Я не думаю, що ви поганець, тому що ви достатньо добрі, щоб допомагати так багатьом батькам, доглядати за їхніми дітьми. Я думаю, що ви, можливо, перебільшуєте. Ви повинні нагадати дітям, щоб вони гралися безпечніше, не зачиняли двері спалень і переодягалися у ванній кімнаті. Вашій племінниці дев'ять років. Вона достатньо доросла, щоб пам'ятати, що переодягатися потрібно у ванній кімнаті вашого будинку. Також нагадайте її мамі, щоб вона нагадала їй про це. Здається, ви не просите занадто багато, тому вони точно зможуть це запам'ятати. Коротка історія, як зробити із мухи слона. Але трохи дивно, коли дівчинка розповіла історію, авторка її підтвердила, але сестра трішки перекрутила, тому що вона сказала, що коли чоловік авторки зайшов у кімнату, і у кімнаті саменька передягалася їхня донька. Також, чому донька залізла в шафу, а не пішла в ванну кімнату, що там закриваються двері. Можливо, вона злякалася чи чимось замастилася, і ванна кімната була зайнята, тому вона вирішила швиденько переодягнутися. Я не бачу в цьому такої серйозної проблеми, тим паче, що сестра авторки просто посміялася. Вона не звинувачувала, що там чоловік якийсь поганий прийшов, там її побачив і тому подібне. Вона просто посміялася з цієї ситуації. Можливо, їй стало смішно з того, що мала залізла в шафу чомусь, щось якось їй так захотілося залізти саме в шафу, передягнутися, і все. Я вважаю, що дійсно потрібно їй просто нагадати всі правила, які діють у їхньому домі, ще раз наголосити цій дівчинці про це, але не кричати, не сваритися, а просто сказати, що От, дорогенька, там наступного разу, коли ти захочеш переодягнутися, краще йди у ванну кімнату. Якщо буде зачинено, можна підійти до батьків і про це сказати, що ось так і так, ванна кімната зачинена, але мені потрібно швиденько переодягнутися. Тоді батьки зможуть або пустити в іншу ванну кімнату, тому що в Штатах зазвичай їх дві, або, можливо, в якусь іншу кімнату її пустити, щоб вона швиденько переодягнулася. Якось так. Пишіть обов'язково в коментарях, що ви думаєте з приводу цієї історії. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.